Мовами, молитися в дусі. Боже, направ мої шляхи до зцілення. І тоді Дух Святий направляє, а ти зроби оте, а ти перестань думати отак. А комусь він скаже, а ти піди в лікарню, а комусь він скаже, а ти не йди в лікарню. Це Дух Святий знає, як нас направити. І, розумієте, я вже думаю, ну, буду там робити масаж, там ще щось буду робити. І я молюся, я стою на цьому місці Писання, що Ісус забрав на себе всі мої немощі, гріхи, хвороби, ранами Його я зцілилася, і я молюся в дусі. І таке, знаєте, вдруг я чую зненацька, як Дух Святий у мені тихеньким голосом каже: Лена, якщо я зцілюю, я зцілюю на всіх рівнях. Тобто не треба, щоб зцілився шлунок, треба розслабити дванадцятиперстну кишку, то це тобі не треба мені казати, що Господі, щоб шлунок перестав боліти, треба розслабити дванадцятиперстну кишку. Тому що я тебе створив. Я знаю, як тебе зцілити. Вау! <laughs> Я, я відчула таке полегшення, знаєте, як дитина ото. І так раз, і в мене перестало боліти. І, ну, я, чи знаєте, от такі стереотипи, я була впевнена, що мені не треба їсти оте, оте, тому що раніше, коли я це їла, в мене починав боліти шлунок. Але я ходила і твердила: Ісус, ти зцілюєш на всіх рівнях. Тобто мені не треба, що Ісус, щоб мені зцілився шлунок, треба, щоб зцілилась там якась кишка. Він знає. Щоб мені зцілився шлунок, мені там не треба того їсти. Так, ми знаємо, що є продукти, яких е, треба уникати або там порідше їсти, да? Але справа не в цьому. Коли мені потрібне зцілення, вам потрібне зцілення, то Ісус зцілює на всіх рівнях. І знаєте, з того моменту шлунок не болить. Я стала дякувати. Я можу дозволити собі з'їсти те, що раніше визивало е, захворювання. Я не багато його їм, <laughs> тому що я розумію, я хочу довго жити. Тому треба їсти небагато.